Is it hard to be a kid?
Тема уроку «Чи важко бути дитиною?».
Спробуємо розповісти про сучасних дітей. It is interesting to explore the world with net. Це цікаво досліджувати світ за допомогою інтернету. Your parents take care of you, pay attention to you. Твої батьки за тобою піклуються, звертають на тебе увагу. You don't need to think how to feed your family. Тобі не потрібно думати, як прогодувати сім'ю. До того ж можна додати різні варіанти. There are a lot of extra classes. Є дуже багато різноманітних гуртків nowadays, в наші дні. Або ж Your parents buy modern gadgets to you. Батьки купують тобі сучасні гаджети. Or modern clothes, або сучасний одяг. Підбери п'ять своїх варіантів та запиши, будь ласка. Якщо не знаєш слово explore – дослідити, можна намалювати бінокль та написати в зошиті це слово з перекладом. There is a good choice of books and magazines. Є величезний вибір книжок та журналів. On the other side, you mustn't break the rules. З іншого боку, ти не повинен порушувати правила. В дитинстві є безліч обмежень. Зараз про це й поговоримо. Спробуй згадати, що тобі дозволяють батьки, а що забороняють. Сьогодні ми знайомимося з новим словом let і конструкцією let do something. Let somebody do something. Дозволяти комусь щось робити. Якщо в нас одна мама або тато, які дозволяють нам щось зробити, ми скажемо Mom lets. Мама lets me. Мама дозволяє мені. Якщо батьки дозволяють мені, ми скажемо Parents let me. Не забувайте, в третій особі однини, якщо дія виконує, дію виконує одна особа, обов'язково додається закінчення S до дієслова.
В запереченні ж Mom doesn't let me do something. Parents don't let me do something. Згадаємо слова з попередніх уроків. Мама не дозволяє використовувати нецензурну лексику. Mama doesn't let me use rude words. Мама не дозволяє ходити далеко від дому. Mom doesn't let me go far from home. Мама не дозволяє грати на гітарі ввечері. Mom doesn't let me play the guitar at night. Пізно ввечері ми перекладаємо як at night. Мама не дозволяє запрошувати друзів без дозволу. Mom doesn't let me invite my friends without permission. Запишемо ці речення в зошит. Спочатку українською, а далі переклад англійською. Mom doesn't let me. За цим же принципом ми перекладемо схожі речення, які стосуються батька. Батько не дозволяє користуватись його машиною. Dad doesn't let me користуватись use або ж drive his car. Машина його, тому ми використовуємо слово his car. Батько не дозволяє шуміти, коли він працює. Dad doesn't let me make a noise when he works. Батько не дозволяє говорити по телефону годинами. Dad doesn't let me speak over phone by hours. Годинами by hours. Слова does not ми можемо скоротити до doesn't. Тоді отримаємо Dad doesn't let me. Тато не дозволяє мені. Або ж Mom doesn't let me. Що ж ми отримуємо? Dad doesn't let me drive his car. Dad doesn't let me make a noise when he works. Dad doesn't let me speak over phone by hours. Будь ласка, запиши дані речення.
Завдання наступне. Tell that your mom lets you. Скажи, що твоя мама дозволяє тобі. Use the gas. Користуватися газом. Use public transport. Користуватися громадським транспортом. Go to the cinema by yourself. Ходити в кіно самостійно. Go to school. А зараз поговоримо про минулий час. Я думаю, тобі батьки розповідали, що тобі дозволяли робити або не дозволяли у віці, наприклад, п'яти років. В минулому часі ми використовуємо другу форму дієслова let. Тому, якщо мама дозволяла, mom let me do something, мама не дозволяла, mom didn't let me. Батьки дозволяли, parents let me, батьки не дозволяли, parents didn't let me. А зараз поговоримо про дитинство. У минулому часі спробуємо скласти речення. Ще раз наголошую, якщо ми говоримо в минулому часі, ми використовуємо допоміжне слово did, did not. Батьки не дозволяли мені грати в парку самостійно. Parents did not let me play at the park by myself. Батьки не дозволяли мені вмикати газ. Parents didn't let me switch on the gas. Батьки не дозволяли мені дивитися фільми до півночі. Parents didn't let me watch films till night, till midnight. Отже, маємо наступний переклад. Parents didn't let me play at the park alone. Друге. Parents didn't let me switch on the gas. Третє. Parents didn't let me watch the films till midnight. А тепер спробуй створити запитання у минулому часі. Щоб створити запитання, ми також використовуємо допоміжне слово did. Речення будуть починатися наступним чином. Did your parents? Твої батьки дозволяли тобі? Did your parents let you? І далі продовжуємо. Пропускати уроки.
Skip або ignore. Батьки дозволяли тобі запрошувати дітей до себе в гості. Батьки дозволяли тобі користуватися комп'ютером цілий день. Батьки дозволяли тобі бігати по вулиці увесь день. Можна використовувати наступну граматичну конструкцію. I am allowed. Мені дозволяють. I am allowed to use cosmetics. Мені дозволяють користуватися косметикою. Або ж навпаки, I am not allowed to use cosmetics. Мені не дозволяють користуватись косметикою. В минулому часі ми маємо I was allowed, I was not allowed. Якщо ми хочемо сказати про дівчинку, ми використаємо слова she is allowed, їй дозволяють, їй дозволяють купувати, she is allowed to buy, їй дозволяють ходити, she is allowed to go, їй дозволяють замовляти, she is allowed to order. Виконай, будь ласка, речення самостійно.